З приходом весни природа прокидається від зимового сну. Поцілунок першого весняного сонечка розпочинає квіткову феєрію. Ряст, палаючий горицвіт, блакитноокі проліски, порцелянові філіжаночки конвалій заворожують погляд кожного, хто спостерігає це диво природи. Давайте трішечки ближче розглянемо квіти, появу яких ми так чекаємо кожної весни, які собою прикрашають увесь сірий ліс. Отже, навесні в лісі ми можемо з вами зустріти дуже красиві, немов блакитні очі проліски. Не менше тішать своєю красою чарівні підсніжники. Також навесні з'являється ряст. Дуже красиві фіалки, просто обожнюю ці весняні квіти. Не менш привабливі квіти, які називаються мати й мачуха, також з'являються навесні. Мабуть, мої улюблені залишаються крокуси. Крокуси просто заворожують своїм різнобарв'ям. Вони бувають найрізноманітніших кольорів та відтінків. Мабуть, за це їх всі і люблять. На жаль, щороку у весняний період триває масовий збір ранньоквітучих видів рослин, в тому числі занесених до Червоної книги України, які є рідкісними і перебувають під загрозою зникнення. Тому для того, щоб запобігти цій катастрофі, пропоную вам разом зі мною не рвати першоцвіти, а намалювати їх і тим самим порадувати себе і своїх близьких весняними квітами. Саме тому пропоную вам разом зі мною намалювати ось ці чарівні крокуси.
Що ж, друзі, перш ніж ми почнемо з вами малювати, нам потрібно підготувати наші пальчики до роботи. Тож повторюйте за мною. Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янка розквітне, гарна квіточка росте і красу землі несе. Промінчик доторкнеться, і квітка посміхнеться, а як вечір наступає, пелюсточки закриває. Що ж, для того, щоб намалювати дуже гарні крокуси, ми сьогодні будемо використовувати фарби різного кольору. В мене це гуаш. Чому різного кольору? Тому що крокуси бувають різнокольорові, тому обирайте колір, який вам більш до вподоби, і такого кольору робіть свої квіточки. Я буду малювати пальцями. Тому наношу фарбу на пальчик. Якщо вам зручно, ви можете прямо в баночку опускати пальчик. І пальчиком роблю пелюстки мого майбутнього крокусу.
Ось такий гар... така гарна квіточка виходить. Такі, такі квіточки ми робимо стільки, скільки ви бажаєте за потрібне, стільки, скільки вам хочеться зобразити на вашому малюночку. І ще раз наголошую, що квіти робимо різного кольору. Коли в мене вже з'явились фіолетові квіти, я мию пензлик, серветочкою витираю ручку і обираю е, інший колір для моїх майбутніх квітів, наприклад, рожевий. І продовжую робити квіти. Отже, на моєму малюнку вже з'явилися дуже гарні квіти, але їм не вистачає стебелець, правда, і листочків. Тому я вимиваю гарно пензлик, набираю фарбу зеленого кольору і продовжую малювати. Тоненькі роблю лінії, малюю моїм квітам стебла. І додаю листочки. Листочки я роблю вже е, сильніше натискаю пензлик і роблю більш товщі. Так. Але і це ще не кінець мого малюнку. У цих прекрасних квітів весняних є дуже гарна серединка. Для того, щоб її зобразити, я знову вимиваю пензлик, скористаюсь навіть серветочкою, щоб не забруднити фарбу. Набираю фарбу жовтого кольору І роблю дуже гарну серединку. Можна робити серединку пензликом, а можете спробувати кінчиком пензлика. Виходять дуже гарні, рівненькі серединки. І ставити відбиточки. Ось такі красиві весняні квіти з'явилися у мене. І мені дуже цікаво побачити ваші роботи. Тож малюйте і присилайте фото своїх робіт нам у групу.